Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачні дві начинки, якими я буду сьогодні перемазувати мої млинці із печінки, які я вчора випікала. Млинців залишилося дуже багато, вони такі тонесенькі, дуже смачні. Хто не бачив, як я приготувала, подивіться на моєму каналі у вчорашнім відео. Дуже, там є рецепт приготування цих дуже смачних і дуже тонесеньких млинців із печінки. Хочу сказати, що найкращим рецептом, що були дуже смачні, ароматні і дуже такі запашні млинці, потрібно брати, це сто процентів, я вже в цьому переконалася, тільки печінку із курі, із курки. Вона набагато смачніша, ніж теляча або свиняча. Коротше кажучи, приступаємо до виконання, до виконання перемазування млинців. Ну що ж, першою начинкою, яка я скористалася, це буде натертий, підморожений плавлений сирок. Звичайний отакий, я його потерла на терці. Можна зеленню, але я зелені не використовувала в цьому випадку. Також майонез і сюди подрібнила через чеснодавку, а можна на маленьку терку, звичайний часник. Це буде у мене така перша начинка. Показую, як я її готувала. От такий млинець. Получається, тут у мене був трошки кропу, то я його використала, а в цьому рецепті в мене кропу не залишилося, то тут будуть млинці вже без кропу. А з кропом от такий має вигляд. Так, беру майонез і пере, із чесничком і перемазую млинець із печінки. Так, перемазую і можна ще використати сюди у начинку варене яйце у сирок. Але я сьогодні користуюся от такими двома незвичними начинками. Так, перемазую млинець. Щоб начинка була не дуже розподіляти треба по всьому млинцеві, щоб вона була не товста. І млинець дуже добре потім скручувався. Так.
Отак. По всьому млинцеві. Скручуємо трубочкою. Я ж кажу, що можна сюди в цю начинку додати варене яйце. То буде ще така начинка більш насиченою. Ну, а в мене це сьогодні або з сиром, а друга буде із корейською морквою. Корейська морква також домашнього приготування. Хто не знає, як готувати, подивіться у моїх попередніх відео. Так, і я його змотую рулетиком. Звичайно, однією рукою, як завжди, погано це робити. Ну, я думаю, процес приготування ви бачите. От такі млинці получаються у результаті. Так, беремо наступну начинку, це буде морква корейська, моє домашнє приготування. Дуже смачна, ароматна, вона вже встоялася. Бачите, яка вона насичена і дуже смачна. Можна її порізати на маленькі шматочки, а можна і просто так. У такому зараз покажу, як я це буду робити. Змащую млинець майонезом теж із часничком. І можна нарізувати моркву, а можна, щоб вона так, можна і так. Вона в мене не дуже довга. Так, і дуже тоненька. То я оце її так використовую. А можна подрібнити на маленькі шматочки. Так, і отак розподіляєте теж по млинцю. Так. І теж млинець скручуємо трубочку і нарізаємо навскоси, як я вам уже показувала, от такому вигляді. От такі у мене виходять млинці. Дуже смачні. Така буде закуска, дуже гарно виглядати на святковому столі. Украсити можна зеленню за вподобанням. Це я тільки готую заготовки. Дуже смачно. М-м, Дуже-дуже смачно. Із корейською морквою я готую в цьому році вперше. Ну це просто суперово. Дуже смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. Дуже смачна закуска. Рецепт приготування моркви дивіться на моєму відео. Це сто відсотків дуже велика смакота. На цьому все. Закінчую своє відео, бо ще багато роботи. З наступаючим Новим роком! Ще буде дуже багато смачних і корисних рецептів закусок і страв. Зустрінемося завтра. До побачення!